А зараз хочу ще трохи потримати цю тему стосовно модулів в полі. Хочу з вами поділитися, яка у мене сьогодні робота була завдяки тому, що майстер в етері прописала. Я хочу вам показати, як ви ще працюєте. Я вчора дивилася ваш етер Евадар, там, де ви розповідали, що у вас в минулому, в одному з втілень було таке, коли вас бив чоловік, і вам сила показала, як це бути м'якою силою. І вона сказала, що б'є той, хто слабкіший. Я сьогодні заходжу в клієнтську роботу, потрапляю в іншу ситуацію, там інші декорації, але стан такий самий, що я відчуваю себе там, ну, мене чіпають, скажімо так.
Угу.
І тут мені показують, як опускають цей модуль. Коли ви це говорили, я цей стан прожила. Тобто я прям була в тому тілі, де вас в той момент били. І коли я зараз заходжу в роботу, в мене знову ця картинка перед очима, і змінюється мій стан, і я розумію, що зараз поле змінюється, заходить ресурс і прописують у цей модуль, коли жінка в м'якій силі. Тобто я просто послухала ваш етер, і в мене в роботі сьогодні цей модуль був активований у клієнта.
Давай я тобі розкажу, як майстер передає інформацію, свої знання, передає свої поля.
Угу.
Тому що перше, що ви повинні зрозуміти, хто такий майстер? От ви кажете, Ева – майстер. Це не той, у кого станок в руках, чи ножиці, чи ще щось. Я людина, яка досягла рівня майстер в своїй структурі. Тобто я стала майстром свого життя, майстром своєї особистості. Майстер, да, як ми кажемо, майстер там, наприклад, ну, це ж може будь-хто, там навіть, не навіть, а парикмахер. Майстер може бути штукатур, декоративний штукатурщик. А ми ж не всіх називаємо майстрами. Да? Ну, перукарів ще можемо.
Угу.
Це паразит, це неправильна адреса. Майстер – це людина, яка в своїй спеціальності досягла майстерності. І тепер вона майстер, вона може бути вчителем, може не бути вчителем. Але ти можеш стояти і дивитися, як вона це робить. Ти можеш дивитися на її картини, на її роботи, на її... Розумієш? Ти можеш, і ти кажеш, це майстер.
Угу.
І це дуже важливо. Тепер, який майстер? Ну, один штукатурщик, інший перукар. А якщо ми беремо майстер себе, да, то це значить, що ти розкрив свою унікальність і свою персональність. Майстри завжди повинні бути унікальними і оригінальними. Коли ви бачите одне і те щось плюшеве, то ви в егрегорі. З великою любов'ю, з великою повагою я відношусь до вайшнавської спільноти. Але я цих крішнаїтів бачу і в одязі, і без одягу, і в костюмах, і в прическах їхніх, і зачісках їхніх. І ні. Вони всі, оце григоріальні, до речі, штуки. Але завдання розкривати унікальність і персональність, але раніше у життя і не було таких замовлень, тому і таких майстрів не було особливо. Саме зараз, на переході, коли потрібне розкриття унікальності, а розкриття унікальності можливо тільки через роботу з монадною структурою, а монадна структура – це інь-янь, то сьогодні світу потрібні оці самодостатні елементи, а ще краще пари, через які це буде проходити. Тому, наприклад, кажуть, майстри Барто і Ева, але в нас один канал, у нас одна монада працює. Тепер дивися, коли людина каже, це як працює майстер? Ми знаємо, що в нас багаторівнева структура. І в тебе, і в мене. Але в мене активовані ті рівні, які в тебе ще не активовані, бо я вже на рівні майстер. Але ж і у майстра також є ієрархія. Ми ж знаємо, що навіть в атмахілінгі є тройка, четвірка, п'ятірка, і після п'ятірки там вже вас сила далі веде, і дев'ятка, і що завгодно там вже може бути. Тепер дивися, ти в моєму полі дивишся на мене як на людину, яка досягла рівня майстер. Ти знаходишся в моєму полі. Відповідно, твій внутрішній майстер починає з тобою працювати через дзеркало мого майстра. Не я працюю, не я беру станок. Хоча можна сказати, в полі мого майстра в мене кусок карми злетів, мій майстер подарував мені бачення. І ти кажеш правду, це зробив твій майстер. Але в полі того майстра, який вже досяг цього. І це дуже важливі адреси. Тому, коли не розуміють, навіщо любити майстра, а під словом любов, ми, або прям любов, ну, повага як мінімум. Да? І що ми відчуваємо до людини, яку ми любимо? Ми хочемо її захистити, ми хочемо про неї подбати, ми хочемо про неї розказати, ми хочемо, ну розумієш, тому про любов я маю на увазі, це ось ці речі, тому що зараз це джерело, в полі якого відбувається те, що я бачу, і я починаю це захищати. Тепер дивися, як передає майстер. Він може передавати знання як вчитель. І він може брати різні моделі, академічні чи ще якісь. У мене комплексна передача інформації, тому що я маю дуже багато практики, я не теоретик. І, відповідно, у мене дуже багато передачі інформації на власному досвіді, на досвіді моїх клієнтів, на польовій роботі. Це живий пропис.
І коли ти зараз сидиш і слухаєш з відкритим серцем, в довірі, то цей досвід стає твоїм досвідом, бо ти його тут і зараз інтегруєш. І він не стає твій досвід моїм досвідом. В тебе свої інсайти, свої бачення, свої відкриття. І тоді майстер працює ще як вчитель і на отаких рівнях. Тому це також важливо розуміти. Майстер працює різними інструментами. Так, наприклад, Ева працює, вона може говорити, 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 потім заліпити матюк або сказати якесь слово, свідомість туди ж, вона чик і переключила порта. Знаєш, коли аудиторія сидить, сидить і каже, та посрать. <laughs> Розумієш? Ну, отак працює Ева. А хтось каже, Боже, Господи, це Ева. Вона не повинна бути схожа ні на кого. Вона тільки на себе схожа. І так само кожен з нас. І якщо ви хочете ідентифікувати майстра по підходи, не підходи під ваші розуміння, є крила, є там те, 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 ми всі різні. Десь потрібна медсестра, а десь потрібна Жанна Дарк. Я <laughs> медсестра Жанна Дарк, <laughs> яка дає тобі ножа і каже, вирежи з себе це гнильо, бо воно тебе вб'є. Що потрібно робити? Закусити, мовчати, вірити, знати. А я буду з любов'ю дивитися і знати, що ти на це спроможна. Видалити з себе цю інфекцію, видалити з себе цей баг. Чи, ну, це я зараз так грубо кажу, да? Це не значить, що у нас немає м'яких технік. Я можу бути дуже м'якою, дуже, дуже, дуже різною. Але зараз ми працюємо з такими речами, де безжалісність, безпощадність, воля і так далі в нас поки що являються такими рушійними силами. Так ось, коли ви починаєте формувати свої відносини з майстром, ви формуєте відносини зі своїм майстром, а він завжди любов. І тому, якщо ви не прогресуєте в своїй любові до майстра, ви не відновлюєте контакт з собою. І ви просто вдячні цій людині за те, що вона пройшла якийсь шлях, і в її полі ви змогли знайти себе. І тоді майстер стає, знаєш, не мій майстер, а стає моя Ева. А ще, да, майстра називають батьками. І вони дійсно духовні батьки. Бо кажуть, да, тому що ви перероджуєтесь в цих полях. І це не ми як особистості, і не наша курація, і не наша там чогось. Це вищі рівні майстерські кожної людини. Вони працюють в персональних каналах, але на тому рівні, з якого працює майстер, немає розділення, що це печінка, а це почка. Це там нема цього розділення. І саме тому той рівень працює. Але якщо в тебе тут перепони, то ти і тут не можеш отримати.
І тому для людей, які не знають цих древніх, ведичних, до речі, частіше всього, розумінь, хоча в усіх традиціях, і в християнських, і суфійських, і всіх, подивитися, і геть не зрозуміло, люди приходили і просто сиділи в полях майстрів роками. Люди приходили і майстрам починали там, знаєш, волонтерити, просто щоб бути в полі.
Мгм.
А майстер міг роками нічого не сказати, не навчити. Є ті, в кого приходять помовчати, є ті, в кого приходять запитати, є ті, і це просто розуміння різних джерел. У того карма в полі, в нього в полі карма очищається, у того в полі третє око відкривається, у того в полі інсайти якісь, у того у нас монада, у нас близнюкове полум'я, у нас оригінальність, у нас унікальність, у нас живість. Тому, коли хтось каже, майстер, все каже, куди він тебе веде? Це дуже важливо, щоб ви розуміли, куди веде. Якщо до себе, то й до якого себе? Може, він веде до будхіального рівня. Це також ти. Ну, вийдеш зараз із сансари, будеш сидіти на всіх дивитися, ждать, поки це схлопнеться, а воно схлопнеться, вже буде десь там життя, а як тобі туди потрапити? Бо опускатися вниз важче, ніж підніматися, щоб ви знали. Є еволюція, є інволюція, інволюція складніша. Як високочастотному спектру опускатися в матеріальну плоть, щоб продовжити еволюцію, це складніше, ніж піднятися. Тому багато буд висить і чекають в світах Тушита своїх втілень. Або таких часів, коли будди заходять в живих людей, а не інволюцію, а через екскорпорацію. Але це наші будди.
Мгм.
<laughs> Да. Тому є рівень знань, де майстер такий самий, як і ти, є рівень знань, де майстер для тебе Бог. Ну, бо він зараз ця проекція. І тому, а при цьому я розумію, що це людина із плоті, із крові, з своїми біологічними і іншими характеристиками. І все разом це формує ось мій майстер такий. Тільки в нас мій майстер – це ми з Барто вдвох. У нас прям, ми перевіряли в полі, знаєш, не мій майстер Ева і Барто. Щоб ви, оце правильна адреса. Не мій майстер Ева, не мій майстер Барто, а мій майстер Ева і Барто. Це правильна адреса. Тоді ви будете мати доступ до своєї монади. І я можу вас 300 років не знати і ніколи в очі не бачити. І взагалі не знати нічого про ваше відношення до мене. Це на рівні я людина, оце я маю в виду ось цьому, це взагалі, якби, не дай Боже, і ми ніколи, ну навіщо це? І так це не працює. Працюєте ви в своєму каналі, під своєю курацією, але майстер в даний момент являється тою активуючою силою. І тому ти послухала, прожила, а тепер дивися, оце і є модулі.
Оце і є модуль.
Да, я ж кажу, і як вони активуються потім.
Дивися, це як батьки. Ну, батьки ж тобі теж подарували свій досвід. І духовні батьки дарують свій досвід. І тепер тобі не треба. І тепер у тебе є. І за це просто потрібно бути вдячним. І ця вдячність відкриє тобі доступ до твоєї ясни, і ти будеш майстру ще більше вдячний, тому що тепер ти побачила, як він тебе змінив. Хто змінив? Твій майстер. Але завдяки тому, що ти, як звичайна людина, зараз тут була в тому стані, в тому усвідомленні, в тому, що дозволила своєму майстру з тобою таку трансформацію зробити. То, звісно, цього майстра можна і, блін, іди закрити роти.
Мгм.
А якщо ні, якщо я це дозволяю в полі, наприклад, в сім'ї, говорити погано про свого майстра, говорити погано про ту систему, яка зараз виводить взагалі мене до життя, то ваш шлях може бути неуспішним. Тільки із-за цього. Тільки із-за цього, бо в цьому немає чистоти, в цьому немає любові. Бо те, що ми любимо, ми захищаємо. Те, що ми любимо, ми про це дбаємо. Ми його культивуємо, ми цим ділимося, ми це бережемо. Це стає нашою цінністю. Якщо це не так, то ви граєте. І дякую тобі за це питання.